Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз. Ми з вами продовжуємо входити в інтегральне числення. Невизначений інтеграл сьогодні у нас, ну, мабуть, найпоширеніший основний метод інтегрування – метод підстановки або заміни змінною, або внесення під знак диференціала в залежності від ситуації. <laughs> Якщо вас питають, як брати цей інтеграл, як його обчислювати, пропонуйте метод підстановки, і у вісімдесяти відсотках випадків ви не схибите. Проблема тільки в тому, яку підстановку треба в кожному конкретному випадку робити. Напишемо формулу. Інтеграл f від φ від x, φ штрих від x dx дорівнює U дорівнює φ від x, du дорівнює φ штрих від x dx, що зрозуміло, оскільки це похідна на dx, і інтеграл f від u du. Оце є формула заміни змінної в інтегралі. За змістом ця формула відповідає обертанням похідної складеної функції. Подивіться, значення похідної від первісної на похідну проміжного аргумента. Первісна від це складена функція. І така формула отримується. Цю формулу можна читати зліва направо і справа наліво. І використовується вона в обох напрямках в залежності від ситуації. Зліва направо вона називається ще внесенням під диференціал. Справа наліво – це суто підстановка, метод підстановки. Коли ми замість однієї змінної підставляємо якийсь вираз. Розглянемо спочатку зліва направо внесення під диференціал. Що ми маємо? Ми маємо під інтегралом повинна бути складена функція, і тут же повинна знаходитись похідна від проміжного аргумента. Причому ця функція зовнішня f повинна бути такою, щоб ми могли від неї легко взяти інтеграл. Отже, для того, щоб використовувати цей метод, треба добре пам'ятати як таблицю інтегралів, так і таблицю похідних. Саме тут все об'єднується. Цей метод найбільш творчий. Коли кажуть, що диференціювання – це наука, інтегрування – це мистецтво, саме в цьому місті проявляється необхідність творчого підходу. Потрібна інтуїція.
На жаль, інтуїція формується тільки при великому обчисленні досвідом. Треба нарозв'язувати якусь кількість інтегралів, щоб ця інтуїція сформувалася. Бажаю вам не лінитися з інтегралами, вони в подальшому забезпечать вам легше сприйняття решти математики. Так от, нам під інтегралом потрібна складена функція, і тут же і похідна. Давайте на прикладах. Ну, глянемо на такий приклад. F в степені синус x, косинус x dx. От, наприклад, такий інтеграл. Ну, в таблиці нічого такого зрозуміло немає, тому що тут стоїть добуток двох функцій. Правда, кожна з них є в таблиці, але загальної формули ж не буває. Але, якщо подивитись, ми бачимо тут синус і тут є косинус. До речі, кожна з них є похідною від іншої функції, в залежності від ситуації, яку з них можна вибрати в якості проміжного, проміжної змінної. В даному випадку нам краще синус, бо ми маємо складену функцію f в степені синус х. І тут же стоїть похідна від синуса, від проміжної функції. Отже, ми позначаємо через u саме синус х. А тоді du, диференціал, це є похідна від синуса косинус х на dx. Підставляємо в інтеграл і отримуємо інтеграл від f в степені u du. Інтеграл, якщо не для дитячого садка, так до першого класу. Тому що, ну, це прям табличний інтеграл, всіми улюблений. Але тут у нас літера U, але це не страшно. Якщо U, а не X, у нас і відповідь буде з відповідною змінною f в степені U плюс C. Правда, літеру U ми придумали самі, і тому треба буде навести порядок і поставити сюди f в степені синус x плюс c. Це відповідь. Я сказав, що цей метод називають внесенням під диференціал. Де ж це внесення? Справа в тому, що ми можемо подивитись на косинус х dx як на диференціал синуса. Тобто записати інтеграл f в степені синус х диференціал синус х. Диференціал синуса це є косинус х dx. І тоді синус х маємо собі в уявленні, що це просто змінна якась. F в степені змінна, де ця змінна? Це одно що U. І тоді відповідь f в степені синус х плюс c. Ну, зрозуміло, нічого іншого ми не могли отримати, але шлях трошки коротший, трошки красивіший, але це треба мати якусь навичку, щоб це все зробити. Внесення під знак диференціала. І ще приклад.
Dx поділене на х помножений на корінь квадратний з одиниця мінус логарифм квадрат х. Ну, те, що я казав, треба під інтегралом побачити складену функцію і похідну від проміжної функції. Ну, на проміжну функцію тут е, натякає логарифм. І знаючи добре таблицю похідних, ми знаємо, що похідна від логарифма – це одиниця поділена на х, а диференціал dx на х. Саме це нам дозволяє u позначити логарифм х, а du тоді у нас буде dx на х. Є комбінація логарифма і х в знаменнику. Подивимось, що тепер у нас буде. Тепер ми сподіваємося, що в нас вийде інтеграл, який ми зможемо взяти. Глянемо, якщо це підставити під інтеграл, ми будемо мати dx на x перетворюється в du, а корінь залишається від одиниці мінус u квадрат. В таблиці такий інтеграл стоїть і називається він арксинусом. Це у нас просто арксинус u плюс c. Залишилось замість u підставити нашу змінну логарифм х. Арксинус логарифм х плюс c. Для любителів вносити під знак диференціалу можемо написати такий хід міркувань. Х корінь квадратний одиниця мінус логарифм квадрат х дорівнює інтегралу dx на х це d логарифм х. D логарифм х поділене на корінь квадратний одиниця мінус логарифм квадрат х. А це в нас якраз і буде арксинус, арксинус логарифма х плюс c. Внесення під знак диференціала от в цьому прикладі. І ще приклад. Х dx на х квадрат плюс чотири. Дуже схоже на арктангенс. Якщо подивитись на табличний інтеграл з арктангенсом, знаменник саме цей. Але чисельник підгуляв. Тут стоїть х, який ну, ніяк не вписується в табличний інтеграл. І насправді цей інтеграл до арктангенса не має ніякого відношення, і ми це зараз побачимо. Тому що нам доведеться скористатись внесенням під знак диференціала. Ми повинні побачити фі і фі штрих. Проміжну функцію в складеній функції і її похідна. Х квадрат якось натякає на проміжну функцію, особливо х схожна, схоже на похідну. Але похідна від х квадрата два ікс, а в нас тільки один х. Що робити?
Ми можемо внести і винести константу в знак інтегралу. Я можу домножити і поділити під інтегральний вираз на два, щоб отримати саме два ікс, яке нам потрібне. А компенсувати поза інтегралом однією другою. Залишається х квадрат плюс чотири. Тепер у мене все в порядку. У мене є х квадрат і є його похідна стоїть. Складена функція. Але тут зручніше позначити через u не х квадрат, а х квадрат плюс чотири. Одразу весь знаменник. Не принципово, але так просто буде трошки коротше. Тому що диференціал у все одно буде два ікс dx, похідна від четвірки це нуль. Підставляємо все в інтеграл, маємо інтеграл одна друга. Одна друга. В чисельнику у нас стоїть du, в знаменнику стоїть, та в знаменнику просто u стоїть. А це ж логарифм. От і виходить одна друга логарифм модуль u. Ну, правда, u у нас х квадрат плюс чотири можна модуль і не писати, але плюс це написати все одно обов'язково. І тепер замість u підставляємо вираз через х і отримуємо відповідь логарифм х квадрат плюс чотири плюс c. Знову внесення під знак диференціала ми побачили під інтегралом вираз і тут же похідна якогось проміжного виразу. Подивимось все-таки на нашу формулу ще справа наліво. Метод підстановки, як я казав, коли замість змінної ми підставляємо якийсь вираз, ускладнюємо. Ну, в цьому випадку, мабуть, варто переписати формулу трошки в інших літерах, тому що перед нами буде інтеграл від змінної х, і ми будемо вводити нову змінну, позначаючи х якоюсь функцією φ від t, тоді dx у нас буде фі штрих від t на dt. І якщо підставити це все під інтеграл, ми отримаємо f від φ від t на фі штрих від t dt. Що абсолютно еквівалентно, тому що зверху тільки в інший бік і інші літери. Більш традиційно. Так от, з першого погляду, тут варто <laughs> чекати тільки ускладнення, ніякого спрощення там, здається, не буде. Але в деяких випадках і досить часто, якщо ви вірну підстановку вибрати, інтеграл, який стоїть праворуч, реально можна взяти в той же час, коли цей не береться. Так просто. Перед нами, скажімо, інтеграл dx на синус х.
Начебто простенький інтеграл, але тим не менше без підстановки, причому без якоїсь нетривіальної підстановки, з ним важко справитися. В цьому випадку використовується універсальна тригонометрична підстановка. Пізніше ми про неї окремо будемо говорити. А зараз я пишу тангенс х на два дорівнює t. Оце універсальна тригонометрична підстановка, яка повинна нам спростити життя. Але вид нам треба х через от х звідси тепер. Якщо звідси виразити х, то х на два буде дорівнювати арктангенсу t, а х буде дорівнювати два арктангенса t. Знайдемо тоді dx. Dx у нас буде вигляд мати два dt поділене на одиницю плюс t квадрат. Тепер це все треба буде підставити під інтеграл. У нас тут іще синус стоїть. Коли ми робимо заміну змінним, наш вираз повинен бути тільки від t. Ніяких іксів не повинно залишитись. В тому числі і цього ікса не повинно залишитись. Синуса теж тут не повинно бути. Благо в тригонометрії безліч формул, і одна з них дозволяє виразити синус через тангенс половинного кута. Згадуємо формулу синус х дорівнює два тангенс х на два, одиниця плюс тангенс квадрат х на два. От хто пам'ятає цю формулу, може здогадатись, що тепер у нас буде два те поділене на одиницю плюс t квадрат. Синус х виявляється отакий. І тепер можна все це підставити під інтеграл. Дивимося, що у нас вийде. Інтеграл dx у нас два dt на одиницю плюс t квадрат, dx чисельник, а знаменник два те на одиницю плюс t квадрат. От та радість, якої ми чекали. У нас спрощення, причому спрощення достатньо суттєве. Залишається просто інтеграл dt поділене на t. Перед нами знову логарифм. Маємо логарифм натуральний, тангенс х на два плюс c, те, що і чекали в інтегралі. Інтеграл настільки простий, що його часто навіть заносять в таблицю інтегралів, він зустрічається. Ну, взагалі він не, не дуже поширено табличний, але можна, якщо бажаєте.
Метод підстановки. Коли ми побачили підстановку або знаємо з теорії. Як правило, якраз подальша теорія інтегрування у нас буде зводитись досить часто до того, от в такий інтеграл треба зробити таку підстановку. І це і буде така теорія. Але до неї ми перейдемо в наступних заняттях. На сьогодні все. Залишайтесь на нашому каналі, підписуйтесь на нього, ставте лайки. До зустрічей! До побачення! Олексій Василенко.